Вітаю на каналі Спекулянт. В продажі мається два кардани Ніва, зняті з робочої автівки. Так, ключ форсунок Т сорок Т шістнадцять, сімсот гривень. В ідеальному стані. Такий. Леміх на плуг чотири штуки по сто п'ятдесят гривень штука. Наконечники Т сорок, там, Є М З, я не знаю, вони може однакові, може ні. чотириста гривень два штуки. Гідроц... Головний тормозний циліндр, напевно. З якогось трактора, не знаю з якого. Там щось написано. Кому треба, пишіть. Коробка на Іж Юпітер п'ять. Тут дофіга всяких шестерень. Не знаю, від чого це. Корзина щеплення. Шестерні в непоганому стані. Пишіть, домовимося за ціну, не знаю, скільки вона коштує. Так, це гідроциліндри на барабан. Комбайн Ніва. шістсот гривень штука. Тут ще з ковпачком, не знаю, нові, не нові. Лежали в сараю. Тут таке. І втягуюче. Катек. Тут щось написано, не, не знаю з чого. І стан невідомий. Кому треба, також пишіть. Так, телефон.